Всім доброго дня! Вітаю компанія «Автопарк», місто Львів. Вашій увазі автомобіль Mercedes GLA 2015 року випуску. Двигун автомобіля 2.0, бензин, автоматична коробка передач. Автомобіль приїхав з Сполучених Штатів Америки з незначними пошкодженнями по кузову. Пошкоджений елемент було замінено. От, безпека тут відновлена. От, спрацьовувала там одна шторка, тобто нічого критичного не було. Зараз кузов автомобіля, ну, близький до ідеального стану. Немає ні сколів, ні царапин, все дуже гарний, гарний колір. Значить, по комплектації от, автомобіль обладнано парктроніками в круг, оригінальними легкосплавними дисками. От, є безключовий доступ, є панорамний дах теж. Салон автомобіля біжевий, шкіряний, збережений стан, немає ні заламів, ні потертостей. От, в принципі, салон в дуже гарному стані. Також тут є електрорегулювання та пам'ять положення сидіння водія та пасажира. Є датчики світла, дощу, круїз-контроль, двозонний клімат-контроль. В принципі, все таке, що необхідне для комфортної експлуатації автомобіля за містом чи в місті, тут все це присутнє, от, і навіть більше. Автомобіль повністю справний, помилок ніяких не видає, пробіг у нього 90 тисяч кілометрів, пробіг підтверджений. Значить, побачити цей автомобіль ви можете у місті Львові по вулиці Володимира Великого, 2. Запрошуємо вас на тест-драйв. Придбати його можна як за готівку, так в лізинг, в кредит чи в trade-in.